Доброго ранку всім. На роботі комісії Сатанівської селищної ради з гуманітарних питань. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Так, одноголосно, дякую. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження штатних розписів навчальних закладів Сатанівської селищної ради на 2026 рік. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Пунда Вадим Дмитрович. Прошу.
Значить, тут у нас така ситуація. Сьогодні ми будемо затверджувати штатні розписи навчальних закладів, штатні розписи закладів дошкільної освіти, штатні розписи бібліотек, штатні розписи будинків культури і клубів, а також штатні розписи Сатанівської школи мистецтв. Значить, що стосується штатних розписів, значить, одиниці ж у вас є штатні розписи перед вами. Значить, що стосується збільшення або зменшення штатних розписів, на 2026 рік не передбачається. Тобто залишається на рівні 2025 року. Жодна одиниця не збільшується і жодна одиниця не скорочується. Це на початок 2026 року, на 1 січня.
Зрозуміло.
Повністю передивіться, якщо треба, то я вам зачитаю.
Якщо нічого не змінюється, все залишається, то. Добре, хто за те, щоб затвердити штатний розпис навчальних закладів Сатанівської селищної ради на 2026 рік, прошу проголосувати. Дякую всім. Рішення прийнято. Дякую все. На цьому наша робота закінчена.